Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звуть Марічка Галюк, і це перший випуск рубрики «Чеснотна жінка на війні». Ця серія відео представлятиме собою ряд біблійних досліджень, які мають на меті допомогти кожній з нас переможно долати долини життєвих випробувань. Сьогодні ми будемо говорити про те, як не потонути в ненависті, що таке праведний гнів і чи маємо ми взагалі на нього право. Негативні емоції, які накопичуються в серцях з кожною повітряною тривогою, з кожним вибухом, з кожною смертю українця, вони не зникають самі собою. Та враховуючи слов'янський менталітет, який не передбачає чесність в молитві, ми просто не навчені цьому. Підсвідомо в молитвах ми боїмося, що Богові не сподобається те, що ми насправді відчуваємо, реагуючи на несправедливість. І найчастіше це виглядає як внутрішній конфлікт в нашому єстві, де зустрічається християнка, яка має завжди радіти, і жива людина, яка не здатна впоратися з люттю, гнівом, ненавистю і гіркотою. В результаті такої зустрічі на додачу до всіх тяжких переживань додається ще й почуття провини перед Богом. За що? За свою недосконалість і як наслідок небажання читати Біблію і молитися. Але це пастка. Пастка, потрапляючи до якої ми тягнемо за собою всіх, кого найбільше любимо. Адже накопичене в серці напруження нікуди не зникає. На певному етапі воно починає просто переливатися через край нашого самоконтролю, травмуючи друзів і рідних. Розуміючи те, що негативу в часи війни просто неможливо уникнути, виникає питання, як з подібними випробуваннями справлялися біблійні герої? І відповідь здивує нас. Вони завжди були дуже, дуже чесними в молитві перед Богом. Це можна побачити на прикладі безсилля Йова.
Він говорить в молитві до Бога: «Стражданнями живу я більше, ніж хлібом повсякденним. Ридання рветься і кипить, немов вода, бо те, чого боявся, уже звалилося на мене. Чого страшився, те уже настало. Я втратив спокій. Втихомирення не знаю, не відпочив я, бо прийшла біда». Ця молитва записана в книзі Йова, 3 розділ, 24, 26 вірш. Також ми можемо побачити чесність і гнів Давида, який звучав в його молитві у псалмах. «Порозганяй їх, Боже мій, як перекоти поле, хай вітер їх розвіє, мов полову, спали їх, як пожежа лісова, як вогнище, що пожирає ліс на горах, злякай і віднеси їх геть смерчем, мов вітром штормовим землі їх пороздувай. Хай їм ганьба струмує по щоках, щоб кинулись Твоє ім'я шукати, Господи, аби нажахані, принижені були, нехай принижені будуть навіки», писав Давид в Псалмі 83 з 14 по 19 вірш. А ось так звучить плач безсилля Єремії. Я очі виплакав. Опанувати себе я безсилий, поки Господь з небес не кине погляд, не побачить все те. Ті, що були моїми ворогами, безпідставно мене полюють, наче того птаха. Вони все прагнуть мені віку вкоротити, в ямі закидати мене камінням. Вода піднялась вище голови моєї, кінець мені. Сказав я: Господи, я промовляв Твоє ім'я із ями, Ти чув мої благання, не затуляй вуха, почуй мій крик про допомогу, моє волання про спасіння. Це записано в книзі Плач Єремії 3, 46, 49, 50, 52, 56. І це лише кілька біблійних прикладів того, що молитва – це в першу чергу відверта розмова з Богом, не просто набір правильних слів. Але для Бога немає нічого ціннішого, ніж наша щирість і довіра Йому. Але що ж такі молитви дають нам, людям, виливаючи гнів, злість, розпач, безсилля саме у форматі діалогу з Богом, ми знаходимо єдиний екологічний спосіб виконати настанову: гніваючись, не грішіть. Сонце хай не заходить у вашому гніві. Це писав апостол Павло до Ефесян, 4 розділі, 26 віршем. Звільнивши серце від гніву, в ньому знаходиться місце для надії. То буду Господа я виглядати, чекатиму терпляче я на Бога, Спасителя мого, мій Бог мене почує.
Такі слова записані в книзі Михея 7 розділом 7 по 8 вірш. В нашому серці знаходиться місце для мужності, коли ми віддаємо гнів Господу. Ми читаємо: «Чи не звелів я тобі бути мужнім, хоробрим? Тож не бійся, не занепадай духом, бо Господь Бог твій завжди з тобою, хоч куди б ти не пішов». Ці слова промовив до Ісуса Навина Господь в першому розділі 9 віршем. Ми отримаємо від Господа силу і читаємо: «Та той, хто потаємно Господа чекає, знов набереться сил і крила відростить, мов той орел. В бігу вони не будуть відчувати втому, в ході їм сили вистачить завжди». Ці слова записані в книзі пророка Ісаї. Нехай ці молитви біблійних героїв, в яких вони приносили Господу гнів, розпач і безсилля, нагадають нам про те, що тільки Він, Всевишній Господь Бог, здатен, взявши весь негатив нашого серця, дати в обмін на нього надію, силу і оновлені крила для нових перемог.